Доброго ранку. Я нарешті сьогодні встала, щоб погуляти зраночку з мамою і з Кеті. Сонечко. Ну і встала я не, не випадково, тому що у нас сьогодні вимкнули світло о восьмій годині ранку. І мій пилосос сказав: на зарядки. Він коли відключається від Wi-Fi, а коли світло вимикають, Wi-Fi вимикається, він повідомляє про це. От таким чином, що він на зарядки чомусь, хоча він навпаки не на зарядки. Ну, він так голосно і гучно про це каже, що я прокинулась. От, а він одразу їде кудись сам по собі, починає шукати свою станцію Connect. От, і все одно доводиться вставати, щоб його зупинити. І от, оскільки я вже прокинулась, а за бортом було сонечко, таке яскраве сонечко, красиве. Я одразу позвонила мамі, восьма ранку, каже, що ви? Ми через десять хвилин виходимо. Кажу, ну, я вас доганяю. Тут я вдяглася. Оці вдягла, бачите, вже тепленькі, бо в прошлий раз була в кросівках, вже ноги замерзли по холодному ходити. І оскільки вони трошки раніше все ж таки вийшли, ми вирішили зустрітися. Я з одного боку буду йти, а вони мені назустріч з іншого по пляжу. Отак. Так що вже гуляю, кайфую, релаксую. Люблю сама гуляти, до речі. Просто, ну, зранку самої стимул себе випхнуть важко, типу, а так з собакою йду з мамою. Але оцей період, поки я доходжу, я теж кайфую, тому що, ну, мені подобається. Там вже кипіш починається. А, а зараз покладу камеру в карман і буду отак от робити. М-м, який кайф на цій планеті жити. Земля така класна, луна, там сонце, там луна. На однаковій висоті зараз взагалі отак. Там луна, не знаю, видно, ні. Біла повністю. А там сонечко яскраве. Ой, клас. В будь-який час пору року тут класно. Тут класно в будь-яку пору року.
<laughs> Рибак. А ось і вона, да. А ось і вона, моя дівчинка. І ще один хлопчик. Привіт. Ні, невоспитаний ти. Кеті вже не пригає. А ти ще трошки пригаєш, да? Е. Все, привітались. Кеті, Кеті, котюнька. Ну йди ще пообнімаємося, йди, моє сонечко. Да, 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 да. <laughs> Нема нічого. От, блін, скажи, подстава. Доброго ранку. Так прикольно, слухайте, я коли йду ще там з мамою з Кеті, от в такому вигляді, знаєте, напівбомжацький. Ну, щоб тепло і зручно, то нормально. А коли повертаюсь потім сама додому, ну там ми розійшлися в різних боках, і я йду вся в піску, бо на мене всі собаки пригали. Я там буває десь і не бачу, десь на жопі від лапи запечатка, там на штанах. От это отак, <laughs> отак от. То люди так поглядають. А і коли з під'їзду зранку виходжу, теж така вся ушушкана, непонятно в якому прикиді, теж думаю, куди вона йде? Сусіди, до вас звертаюсь, собачкою гуляю, просто не своєю. Сусіди ж мої деякі теж дивляться. От, тому що запитують, як там Тенеріфе? Я розумію, що м, значить, підписані на канал, потрошку спостерігають. От це от так, пояснюю. Гуляю з собачкою, не зі своєю. Поїхали з вами ми в магазин сантехніки. За сантехнікою. Були сантехніки <laughs> в мене. Поставили вже унітаз. І треба тепер гігієнічний душ, який я не купила. Вони мені сказали, де можна подивитися гарний вибір. Та їдемо туди. Дивитися.
Так, дивлюся тут на стендах варіанти. Ось цей непоганий, зараз тільки в хромі. Той, що я хотіла, немає в наявності, зараз подивлюсь. Може, якийсь інший, бо я гроє хотіла. А може, в інтернеті замовлю. Зараз сантехнікам ще своїм оце скину, запитаю. Немає у них такого, як мені треба. А цей теж не підходить по конструкції. У мене вже кранік є, а цей йде з краном. Вот, так що буду замовляти в інтернеті за чотири тисячі двісті гривень. Ну нічого. Я вже просто давно нічого не купувала в квартиру і відвикла від того, що <laughs> від цін. Хорошо, що я багата. Лайфхак, пам'ятаєте, да? Це працює. О, хтось оплатив курс. <laughs> Як це? Дякую. На одну е, четверту душика вже є. До речі, мені так завжди смішно читати коментарі по типу, а, що вона просто хоче заробити бабло на своїх курсах. <laughs> Блін, ну, естественно. А ви десь бачили магазин, в який можна прийти і безкоштовно взяти продукти? Звісно, я хочу заробляти гроші за те, що я надаю послуги. По-перше. По-друге, ні, навіть по-перше, вся ця інформація, вона є у мене, я і так її даю. От просто вона розбросана. Там щось сказала, там щось сказала. У мене ніяких секретів немає. В принципі, все те, що я даю на курсі, все це, про це все я говорю в ефірах, в Тіктоці принаймні. На Ютубі менше про це, в основному на, в Тіктоках на, я розказую, розказую, розказую. І люди, які там у мене сидять на Тіктоках постійно, вони вже й самі починають робити те, що я раджу, і пишуть там, ну, я вже давно це роблю, у мене мінус три, у мене мінус чотири, дякую, Вікторія, все виходить, на солодке не тягне. Тобто я все це і безкоштовно даю. Просто на курсі, в плані, що зі мною зв'язок зворотній є, все це структуровано, якісь файлики, які можна зберегти, там, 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 типу, вредні добавки, що треба уникати на упаковці, читати склад. Все це зручніше, в зручному форматі, в більш доступному, може десь якийсь, ну, я не знаю навіть, нічого нового там такого секретного я не даю. Я це даю те, що я вже і так на Ютубі розказую, в Тіктокі розказую. Просто в зручнішому форматі. І людина готова за це заплатити гроші, щоб от все, мені подобається е, та інформація, що Віка дає, я хочу, щоб воно у мене було в одному місці, я могла в будь-який момент звернутися там з запитанням, мені відповіли, а не чекати, коли там буде ефір.
Тим паче я туди виходжу там, ну, не по розкладу, не по розкладу, а просто коли в мене є час на це і натхнення. От, так що, да, да, я заробляю гроші, <laughs> ну і що? Так і ви ходите на роботу, що не безплатно, ні? Такі люди цікаві. Артем до мене сьогодні в гості йде, тому я замаринувала курочку вчора. І зараз бігом їду додому, щоб встигнути її запекти в аерогрілі до того, як вимкнуть світло. Зараз п'ята, вимикають о восьмій. Я, звісно, встигаю. Нічні Черкаси. Давно не знімала місто, давайте трошечки покатаємось. Так, а що це у нас за вулиця? Це у нас бувша Енгельса. А зараз Надпільна, по-моєму. Пере... Перейменували вулиці, а <laughs> я й тих не пам'ятала. Нові тепер ще півжиття буду запам'ятовувати. І під'їжджаємо, виїжджаємо на вулицю Шевченка. Це центральна вулиця наша Черкаська. Зараз повертаємо якраз на неї. Бульвар Шевченка, вона через все місто, ця вулиця. Правда, зараз темнувато, тому що знову веєрне виключення, десь є світло, десь немає. Але зараз ось так. Хто з Черкас, ставте лайк, хто особливо з Черкас і не в Черкасах, для вас знімаю наші вулички, наше місто. Знаю, що вам подобається, тому що а дома краще. Да, дівчата, дома краще. І повертаємо на митницю. От сюди. Так, а що тут у нас стрілочка є чи нема? Нема. Стоїмо. Бульвар Шевченка йде далі прямо. А ми перевертаємо до Річпорту, до Дніпра. Це спуск на митницю на нашу. Спуска тут два у нас основних. Оцей тут, де я зараз буду направо повертати, і спуск по Холм Слави. Далі треба так проїхати конкретно далі, там теж є спуск. Ну і там ще далі в Сосновці є спуск теж. На, в кінці міста теж є спуск до Дніпра. Коли я зі своєї старої адреси їздила, то я до Дніпра там спускалась.
Ой. Ой, темно, погано видно бордюрчики. Ледь не наїхала. Вот, а тут щось одна сторона фонарі горять, друга не горять. Навірно, з тої сторони вимкнули світло, а з цієї є, да? Чи ні? О, що це? Аварія, да? Ну, давай, проїжджай. Пробач мені шкода, дякую, люблю. Пробач мені шкода, дякую, люблю. Пробач мені шкода, дякую, люблю. Коли бачу якийсь негативчик такий, завжди, щоб не притягувати до себе подібне, бо все одно емоція якась є, там співчуття, якесь порівняння, одразу примірка. І я завжди так кажу, щоб просто зняти цей, цю емоцію і не притягувати до себе подібне. Зараз у нас сімнадцята, сімнадцять дванадцять. Їду додому готувати вечерю. Чекатиму коханого. Вже скучила. Так, втягуй живіт. Антиреклама моя. <laughs> О, от так, бачите, вже Артем схуд. Ще на курс не прийшов, а вже схуд. От молодець.
Бо я работаю багато.
Да. Що у Артема сьогодні на вечерю? Курочка, різні соуси, зеленушка, хлібчик, сало, пивко. Я теж буду пити зараз, тому що знаєте, що у нас купа риби різної. Я купила вчора чихоню. От, чихоня в'ялена. Це у нас те, що залишилось прошле. А оце хтось Артема пригостив. Оце прям я таке люблю, тому зараз почнемо з, з неї, мабуть. І пивко у мене. Так що зараз буду, бо я вже повечеряла, я не хочу їсти, а буду доганятися. Там ще доробляється дві курочки стегна, бо не влізло. Ну і все. Всім смачного, всім гарного вечора. Пішла ублажать мужчину. Чи вимикають у нас світло? У нас вимикають світло. Прийшла знову до мами на вечерю.
І я дуже рада. Тільки, да, тільки, тільки казала, що Боже, яке щастя, що живемо поряд.
Бачите, от у нас світло таке.
Це ж вообще.
Да, так ми хотіли, да, жити поряд.
Да, да, воно бачиш.
Ми, да, ми хотіли, все, що хотіли, все відбулося. У тебе це світло тут набагато краще, ніж оце.
Краще, ніж у тебе.
То це ж, понімаєш, ну дивись, як.
Ну, ну да.
Ні, у тебе ще на, от, на, на тебе, да, тінь падає.
Да, да, да.
А на мене це взагалі не падає.
Вообще хорошо, да?
Да, у тебе там...
Тобто мені треба отак, от звідси, да?
Да, іди сюди. Дивись.
О, отут хорошо.
Да?
Да.
От ти коли відео собі записуєш, що там чіпляй, виключай світло, сіла і розказуєш.
Ага. Да.
Вообще ідеально.
Ну да.
Все, тепер тільки з фонариком.
<laughs>
У нас вечеря, какая-то ресторанне блюдо тут, дивіться.
Да.
Оп. Це курочка з грибочками, з цибулькою.
Да.
Це я принесла дайкон і капусту пекінську. А це капусточка. А що це? Одна столо... Одна чайна ложка цукру. Вот. Одна чайна ложка цукру. Дві чайні ложки цукру, хто раптом не знав.
Ні. А що, ти думаєш, він зацукрений, да?
Ні, ну, яка різниця? Фруктоза там, ну, своя.
А, ну, хорошо.
А ще й часто таке, що і зацукрений.
З кавою смачно.
Конечно. Всім смачного. Я не пам'ятаю, на чому я закінчила знімати відео, тому що багато працюю.
Угу.
Віка багато працює. От, і заробляє. Хорошо, що ми багаті.
Угу.
Все. Скоро-скоро я буду вам знімати відео про міноксидин. Про міноксидин буду вам розказувати. Треба налаштуватися і все вам розказати. Да? Кому цікаво про міноксидин. Міноксидил. Міноксидил. Міномакс. Да. Все, я прийшла додому. Початок одинадцятої. У мене в планах лягти до одинадцятої спатки. Так що зараз я умиюсь, намажуся кремчиками своїми дитячими. І банькать. Всім пока. Та-дан! У нас перший сніг.
Такий явний перший. Да, вже щось таке ляпалось, але ось воно пішло. Сьогодні у нас двадцять перше число. Будь ласочка, був дощ, я зранку не пішла гулять з мамою, з Кеті. Вони в резинових сапогах, в дощовиках ходили десь біля дому. А от пішов сніг. Давайте подивимось сюди. А в мене підлога тепла, так хорошо тут у Артема мені живеться, <laughs> що я і не поспішаю ремонт у себе доробляти. О, гляньте, як красиво. А затишно, як отут сидиш, і тут так затишно. Там таке дме, мете. Обожнюю, обожнюю. Дивитися у віконечко, коли тут тепло, а там ось так.
Як діяти під час ядерного вибуху, щоб вижити? Загальні рекомендації. Як тільки радари зафіксують виліт ядерної ракети, відразу ж включиться оповіщення про повітряну тривогу. По радіо і по телебаченню пролунає відповідне попередження. Після чого діяти потрібно миттєво. Якщо у вас є тривожні валізи, це чудово. Якщо ні, ви не встигнете їх зібрати. Тому чому я кажу завжди, щоб у вас були тривожні валізи.
У вас є?
Діяти потрібно не просто швидко, а миттєво. Щоб вижити, потрібно негайно переміститися в бомбосховище. Але запитання, чи є вони, напишіть в коментарях, чи є вони у вас, чи нема. У містах це можуть бути звичайні бомбосховища або метро. О, для жителів приватних будинків підійде облаштоване укриття глибоко під землею. Напишіть в коментарях, у кого такі є. Сховатися можна у ванній, коридорі, тамбурі, тобто там, де немає вікон. Вам потрібно.
Коротше, дзвонить мені мама, каже, ти там слідкуєш за новинами? Я кажу, ні. А що? Вона каже, ну, вообще-то, взагалі-то загроза ядерного удару. Кажу, супер, вже ми таке чули, а вона ні, на цей раз ще серйозніше. Скинула мені оце відео і каже, якщо буде оце оповіщення, то у тебе є вісім хвилин, щоб добігти до мене. Ну, в принципі, вісім хвилин хватає, щоб добігти тут і бігти. Ну, правда, спуститися, наверное, мабуть, що треба не ліфтом, да? Ну, в общем, <laughs> марш-бросок. А, приготуй паспорт, І чи є у тебе вода? Бо у мене, каже, води літра чи там дві літри. А я подивилась, а у мене дві з половиною літри води. Теж немає. Я злила в п'ятилітрову баклажку, пів, пів баклажки у мене води. Взяла паспорт, скотч теж мама попросила, каже. Ну, ми вирішили, якщо що, то у неї буде безпечніше, у неї більш там як бункер. От. От так. Але якщо ви дивитесь це відео, значить воно вийшло, хоча я його зараз збираюсь загрузити. Так що воно в будь-якому випадку вийшло. Головне, щоб ви його дивилися. <laughs> Так, звертаюсь до своїх ангелів-охоронців, будь ласочка. Я обираю ту паралельну, той, той паралельний всесвіт, де все чудово, все складається найкращим чином. От. Да. Все. Далі слухати з вами не будемо, я послухаю сама. А... Не знаю, що побажати в цьому влозі. Бажаю нам всім вижити і бути здоровими. Так. Жити щасливо, здоровим життям з хорошими новинами. О!